Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Вибачайте за голос, я вже довгий час, скажімо так, говорю, <clears throat> но менше з тим. З чим я стикнувся в процесі експлуатації даного агрегату? Це навісний плуг від магазину Агровес, який в мене відмоталяв не багато, не мало, без малого 11 гектарів. Чуть-чуть лемешики подалися на який сантиметр. Ну, відповідно, земля всіляка. На калимах особливо зустрічалися різного роду, скажімо так, перешкоди. Там у вигляді цегли, там десь би якісь будівлі були старі там на тих місцях колись, бо ж в тому селі років в 20 разів більше, як мені майже, і ну, було все, що завгодно. Земля, то вона завжди буде землею, так? Як то кажуть, рік назад була хата, сьогодні вже пшениця посіяна. Ну, але тим не менш, хочеться розказати про моменти модернізації, знову ж таки. Хоча здавалося, що в плугові таке масштабне можна модернізувати і для чого там це робити. Значить, тако дивіться. Плуг брався, він вже в мене 2 роки. Агрегатується він з міні-трактором Shifeng SF160 Turbo Intercooler. Проблем нема, все нормально там, ну, відповідно, які питання були по трактору, ну, мається на увазі обов'язкової модернізації, за це купа-купа відео, ознайомлюйтесь, будь ласка, там баластування, т.д. т.п., якісь там довантажувачі, зокрема там пружини, про це також доволі багато відео. Ну, це було потрібно, відповідно, щоб збільшити характеристики самого тягового трактора, щоб використати потенціал максимально двигуна, оскільки якщо є нестача маси, нестача сцепної маси саме, то вже буде все залежати тільки від цього, не від потужності там двигуна, а від того, чи зможе трактор сцепитися з ґрунтом так, щоб там тягнути те чи інше навісне. Ну, мова не про це, про це доволі багато відео, розкажу про свої деякі, скажімо так, модернізації, ще не стільки поверхневі, ще, можливо, не повністю доведені до фіналу, скажімо так, там не в повному обсязі я їх зробив, але тим не менш. І також розкажу і лишу багато відео в описі, не забудьте їх глянути. Там доволі багато всякої інформації по те, як гострити плуга без кузні там і так далі. Щоб саме полегшити процес оранки та навантаження от на трактор в загальному. Тобто якість оранки зросте раз, бо відповідно буде легше трактору, зможете збільшити швидкість, само собою, пласт буде легше перекидатися, оскільки він буде там частково розділятися, відділятися, от скажімо, як плуг відрізає Ну, навіть не відрізає, сам по собі плуг він відриває частину землі, приподнімає її за допомогою, відповідно, вже далі отвала. Леміш підрізав, приподняв, ця частина плуга відірвала до того рівня, наприклад, до якої там глибини ви орете. Ну і все далі пішло по полиці, і воно собі перевертається. Значить, найперші моменти – це адекватне загострення. Відео лишу в описі, гляньте його саме, щоб я плуга зараз 100-кілограмового не перевертав, не рвав одне місце, так? <clears throat> То просто там в загальному розкажу, що гостріння має бути відповідно з деяким кутом і з деякою відстанню по лемішу. Це все ви подивитесь. І також варто не забувати про ось це місце. Воно з завода тут, можна сказати так, квадратне, так? Ось так. Ви його зробіть під кутом. Це набагато полегшить, якщо ця частина буде трошки гостренька, розрив, скажімо так. Відрізання, ну, частково можна і так назвати. Це перше місце, в якому треба буде зразу, скажімо так, вам докласти болгарку. Зробили цей момент. Все прекрасно, все чудово. Так як мають бути налаштовані корпуси, як мають мати вигляд, під яким кутом, на якій відстані нижче, вище і так далі до польової доски лемеші. Також відео лишу в описі. Це все подивіться, якщо вам воно дійсно потрібне. А тепер перейдемо до другого. <clears throat> Спочатку, щоб полегшити, скажімо так, агрегатування плуга, наприклад, на засмічених там частково, ну, на післязлакових ділянках, наприклад, так, де є стерня, там, де комбайн там драцував і все, що з тим пов'язано. Я спочатку виготовив такий черенковий ніж. Все було добре, допоки густина бур'янів і того всього не збільшилася. Відповідно, він трошечки почав сунути, він різав все, питань немає, але він почав сунути. Його трошки треба буде, якщо він мені знадобиться, в цьому, скажімо так, в цій ролі, яку я собі спланував раніше, то я його буду використовувати. Але для нього знайдеться, можливо, інше місце. Там для нього кронштейн зроблений, все прекрасно, все чудово. Я зробив, значить, відповідно, відрізного диска. Зробив його з металолому, можна сказати. Все, що тут ви бачите, це, крім різьби, це і гайок, це металолом, і окрім того диска. Тут всередині він так мені получився. Це з якоїсь там німецької сівалки, ну, наскільки там продавець на OLX мені сказав. 200 гривень штучка я заплатив, вони там є зі ступичкою, все прекрасно. Тут різьба на 16, звідси болт на 16, з тої сторони болт на 16 і такий кронштейн, так, поворотний. Тобто ви можете змінювати відстань тим поворотом оцього ізобретення, оскільки воно має ніби такий ексцентрик, змінювати відстань, як диск буде котитися, скажімо так, на якій відстані від цієї частини корпуса, ну і відповідно, само собою, там висоту і так далі. Ну і загалом сам поворотний механізм без обмежувачів, оскільки, ну, диск сам по собі має якусь тут плоскість, як він заглибляється, що він робить правильно? Він знаходить своє місце строго паралельно руху трактора, ну і руху плуга, ну в загальному. Ну, дивлячись, як ви той плуг виставили, бо трактор буде їхати собі прямо, а плуг може стояти у вас хоч поперек. Знову ж таки, відео про налаштування, такі, як я, ну, наскільки я розумію це все і міг висловити на відео, все є в описі. Ці всі відео я закріплю. Агровесовський плуг нечто. Я завжди люблю повторювати, бо це найкраща копія, це не оригінал wirax, там 2 по 25, це найкраща копія, це полегшений варіант, бо труба має 80 на 40. Великий плуг, скажімо так, ніби не полегшений варіант, трошечки з іншою фактурою отвалами, але все те саме, тільки що отвал трошки іншої фактури, має трубу, ну, квадрата 100 на 60, тобто більший, важчий і так далі. Ну, мені це було не потрібно, оскільки я ним не хотів там лупити, не знати, які ґрунти і так далі. Для моїх ґрунтів це суглинистий чорнозем, повністю спокійно вже. Ніяких дефектів, ніякі там викривлені, того всього не було помічено, скажімо так. Значить, відповідно, він мене влаштовує, ну і багатьох інших людей. Ну і, значить, відрізний диск. Він поки один, я хотів дуже сильно перевірити, як він, що він. Коротше, на м'яких влежаних, скажімо так, ґрунтах він є непотрібний. Оскільки він не дає задньому корпусу, ну навіть і передньому адекватно заглиблятися. Оскільки також це все лишу в описі, хто розуміє, хто ні, тако повернемо, щоб було більше місця. Як плуг тримає глибину в загальному, так? Частина землі, от, вона давить от сюди, тобто його затримує на тій глибині. Тримає його, скажімо так, ця маса на швидкості, вектор сили супротиву руху плуга самого в землі. Його тримає на цій глибині, обмежує його відповідно колесо. За ці всі налаштування, те все, не забудьте, знову ж таки наголошу опис, кому воно дійсно потрібне. Само собою. А тут диск відрізав це все, роздробив, так? Да, плугові лишається тільки те, що не відрізав диск, тобто до глибини його, до самого низу польової доски. І в нього лишається тих нещасних, там, допустимо, орієнтовно там 12 там, сантиметрів. І він вже не хватає йому тої маси землі, того супротиву, щоб втриматися на глибині. І задній корпус в мене не досипав і частково вискакував. Тобто його використовувати треба на доволі таких щільних ґрунтах, там засмічених, відповідно, само собою, щоб плуг там не сунув, того зілля не розривав і так далі. Це для того він. Тобто не завжди диск можна використовувати. Не завжди.
Але є два пункти, де можна використовувати інше знаряддя схожого, скажімо так, способу дії, тільки не зовнішнього і не незалежного від корпусу, а той, що буде стояти на самому корпусі. Доволі, скажімо так, порівняно недавно, там близько півроку тому, побачив на деяких плугах, навіть сучасних, є така штучка на трикутничок похожа, яка кріпиться десь отут. Її можна зробити, щоб вона кріпилася отим болтом. Неважливо, там можна хоч і приварити і так далі. Вона стоїть ось тут, на якійсь там висоті, приблизно там орієнтовно 5-7 см. Що вона робить? Тобто плуг приподнімає, так? Далі ця частина вже полиця, вона вже мусить рвати. Щоб їй полегшити життя і навантаження на сам трактор, стоїть оця відрізна частина, ну такий трикутничок на сегмент коси похожий. <clears throat> І значить він там на глибині деякі розриває, полегшує. Частково навіть розпушує, можливо, полегшує розривання, далі розділення от того, що вам плуг має взяти за рахунок там своєї ширини захвату робочого органу. І далі пішло. Полиця вже далі там верхній шар тільки приподнімає. Але також ці всі <coughs> речі можна комбінувати. Тобто тут у вас на глибині до робочої глибини диска стоїть ця штучка. Я постараюсь теж знайти це відео і лишити вам в описі. А далі робить свою справу диск. Тобто у вас є не на максимальну глибину може йти, вибачте, штучка ця впала, череночок цей, не на максимальну йти, а може й на максимальну, але є деякі, скажімо так, обмеження. Тобто висота під рамою, тобто діаметр відрізного диска залежить. І висота до ступиці. Тобто ви вже більше, ніж у тих, наприклад, тут сантиметрів також орієнтовно десь 12 приблизно, ну це максимально. Ви вже взяти, тобто, не можете, вона вже не може ступицею сховатися, диск не може сховатися в землю. Ну і все, типу, вся музика. Що робити? Значить, от придумали люди розумні поставити тут знизу, щоб цей ніж відрізав те, що знизу, а цей вже відрізав те, що зверху. І знову ж таки, що лишається зробити корпусу? Просто відрізаний вже пласт землі не рвати, йому вже рвати не треба, просто перекинути. Просто перекинути. Ну, так як я, скажімо так, доволі люблю розбиратися в різних темах, подивився я порівняння, подивився там, скажімо так, відгуки, наскільки мені дозволяє знання німецької, польської, англійської мови. Ну, доволі таки вище середнього, скажімо так. Розібратися, що люди говорили на відео, ну і в порівнянні, відповідно. Бо якраз дуже було одне хороше показове відео, тільки, на жаль, я його так давно бачив і, на жаль, не зберіг і не запам'ятав назву. Ну, постараюся знайти, можливо, десь в мене воно збереглося в пошуку.
І, значить, був той самий трактор з таким самим плугом, тільки було дві різниці. Один раз він йшов з дисками і з цими ножами, інший раз він йшов з таким самим плугом, на якому не було дисків і не було цих ножичків. Ну там, ну, на глазок, так? На глазок. Різниця в швидкості десь приблизно 30-40%. Ну хоча б навіть 30. Ну давайте так. Якщо ви орали, допустим, гектар 3 години, то ви вже будете орати його 2 години. А в нас в загальному, наприклад, витрата палива в двигунів там, в різноманітному навантаженні визначена там заводом і так далі. Вона визначена не в пробігу, а в мотогодинах. Так? Пробіг трактора – це не шлях, а мотогодини, відповідно. І відповідно з тим чи іншим навантаженням на ті чи інші мотогодини. Допустим, він там вас брав, значить, 3 літри на годину, нехай допустим так. Китайці там беруть деякі там, так далі. Є такі, що 2, 1,5 беруть, неважливо, це ви просто відштовхуєтеся від своїх значень, якщо вони вам відомі. Ви берете просто, порівнюєте, раз ви на годину менше цього, значить, відповідно, ви зекономили паливо. Ну і само собою, оскільки навантаження менше, ви збільшили швидкість, можна сюди приплести деякий там ресурс двигуна ви зекономили. Ну, само собою, бо навантаження менше, він менше працював по мотогодинах і все, що з того витікає. Тому це от є плюси. Але є ще також третя сторона цієї медалі, де не завжди можна використовувати диск, відповідно, так, то завжди можна використовувати цей ножик. Бо він йде на глибині. Він не йде зверху, він не розділяє верхній пласт, який прижимає корпус до землі, тримає плуга на глибині. І знову ж таки, він зменшує супротив, покращує от відповідно відділення скиби, яку треба перекинути. Ну і ефективність роботи однозначно. Сам плуг по заводу, дивіться, навіть не по заводу, по опису в магазині і в багатьох інших магазинах має значення 2 по 18. Мірявся він у мене вдома перше, я там його поміряв так, як мені сказали, там, допустим, вже там підказували, 2 по 22. А по факту чистий захват кожного з корпусів 24 см. То я його називаю 2 по 25. Я так орю, що в мене кожен раз скиба виходить 48 см. А в мене другий товариш на Сінтаю 240-му з дуже подібним плугом, тільки там захват чистий корпуса 26 см, тільки в нього зелений. Ну, типа боми, так? І він так оре 48-49 см. І він каже, що в нього 2 по 25, ну, значить, я можу сказати, що це, ну, 2 по 25. Ну, і відповідно, так, нема в тому ніякого гріха. Ну, це інше питання, за це дуже багато відео, знову ж таки, постараюся закріпити їх всіх в описі.
Але тема, як то кажуть, продовжується далі. Ви полегшуєте для початку, не стільки полегшуєте, скільки оптимізуєте навантаження на трактор налаштуваннями адекватними, щоб у вас не було оцього, там не було завороту неадекватно, плуг не досипає, значить оці частини там занадто високо, хвостики, получається, от валів і т.д. і т.п. Всі відео в описі, там все детально дуже розказано, щоб я тут не вдавався. Тут просто розкажу, от наскільки я знаю, наскільки володію власним досвідом, знаннями і так далі, і спілкуванням з іншими людьми, і з досвідом інших людей в Ютубі і так далі. То полегшити життя вам, трактору, і покращити якість роботи можна. Ну, звісно, знову ж таки, на визначених типах ґрунтів, на цілині однозначно прекрасно відрізний диск себе показує і ці ножики. На стерні так само, того, що це можна навіть частково назвати напівцілиною. Є корені, відповідно, пшениці там і всього, що у вас росло там, так? По збіжжю особливо. Є однозначно корені бур'янів. Є втрамбована земля там комбайном і так далі. Тобто це вже більше однозначно буде проблематичніше орати, ніж ту саму, наприклад, площу після буряків чи картоплі, де земля доволі розпушена, де коренеплод зібрані, якщо у вас чи по найму, чи у вас є копалка, вона все перетрясла, там ніби перефрези. Але орати, відповідно, на зиму треба, заорити якісь там гній, якісь там добрива, чи сіяти на зиму і т.д. і т.п. Все, що з того витікає. Тому от полегшити собі життя і всім остальним, і, скажімо так, ефект візуальний і естетичний, практичний від оранки можна от кількома способами, буквально там дуже просто, і це, ну от купується той відрізний диск. Все, сам відрізний диск. Далі вам треба, допустимо, в моєму випадку різьба, пару там запчастин, які я думаю, що в кожного десь там в гаражі чи десь валяються, і трошечки сварки, трошечки болгарки, і все. Ну, тобто тут, звісно, воно там не гарно, можливо, і так далі. Діло було не в красоті, ні в чому. Діло було зробити його ефективно, щоб воно от виконувало ту чи іншу там функцію. Це вже далі від вас залежить, як ви будете його робити, який буде воно мати вигляд, чи ви схочете, щоб це був вигляд в першу чергу, чи в першу чергу для вас буде функція цікава. Ну, там є різні люди. Тому ось така моя позиція, посилання там на магазин, на все інше в описі. Доволі багато навісного від них я маю там. Сівалки в них такі є, але це пана Валентина з каналу Татові Гараж Валік. Привіт тобі великий. Знову ж таки, сівалочка супер бомба ляля, сіє прекрасно, все робить. Деякі зробив на ній модернізацію. Зробив такі вудочки, поводочки. І ланцюжок в мене такий буксировочний, здається, з Т-150, там діаметр звіна 10 мм. Ну так, нормальна тема, ну, прекрасно просто. У мене є там їжачки, лапки прополочні.
Культиватор, борони, грабарка, осипач. Ще один плуг, тут стоїть 1,30. <coughs> Що тут у мене ще є? Кілька прицепів там. Па-па-па-па-пам. Ну, напевно, то все. Ну, те, що мені основне потрібно. Зараз таке стоїть маленьке питання, можливо, воно скоро вирішиться на рахунок фрези і на рахунок копалки. Бо саджалка туди-сюди, от копалка, це от була б тема. Трактору 4,5 роки, каналу через 11 днів, до речі, сьогодні 1 квітня, нікого не хочу обманювати, я того взагалі не люблю, навіть жартувати. 4,5 роки і 500, майже 50 мотогодин. Зі всіма модернізаціями, кому цікаво, там зі всіма моментами можете ознайомлюватися. Трактор, турбоінтеркулер і т.д. і т.п. І маса тона 50 без мене. Задній привод, звісно, але тим не менш. В ремонті він не був, в нього тільки була одна проблема. Це я називаю серйозною поломкою. Все, і всі інші моменти, це якісь там прорахунки в конструкції заводу, спрощена, там, здешевлена і т.д. і т.п., все, що з того витікає. Це була лопнула права полувісь, але, знову ж таки, скажу, можливо, хтось не чув і не хоче дивитися цих всіх відео про неї, вона була вже ремонтована. Тобто мені продали новий трактор, на якому знімалася полуось, віддавалася людині якісь по гарантії, та, що людина прислала, відремонтували, не відяк на коліні, і поставили. Як цей трактор витримав стільки часу з нею, я не знаю. Зламав я її на вузькій колії в культивації з опорними підшипниками. Ніяких там не було, там метр 30 там колії і так далі, я не скакав по ямах. Я культивував під город, ось там за садком. Культивував під город. Зробив кілька проходів і на передостанньому просто рушав з місця. І трактор просто, ну, зупинився. Звідси побігло масло, ну, само собою і так далі. За рахунок опори ми змогли з троє його, ну, бо я з дідом, ми здохли з ним, типа, тону сунути. Поміг хрещений, приперли в гараж, типа, 2 тижні постояв за рахунок того, що мені треба було там домовитися за ту токарку, то всю фігню і зробити. Ну, добре, це все зробив, все прекрасно, все працює. Досі полувісь суперова, стару відремонтували, вона також так, як пакистанці ремонтують, там потай, під конус, все, різьба, зварили зверху під конус, все там, як ми закалили там, де треба, там, де треба, отпустили, все прекрасно. Добре, це інше зовсім питання. Ось такі доробки, скажімо так, в плугові ви можете зробити просто. Загострити, налаштувати, це 90% успіху. Заводських, скажімо так.
моментів. 10 інших відсотків це буде залежати від вашого трактора. А чого так? Оскільки роботу плуга виконує плуг. Як він буде її виконувати, в основному залежить саме від нього. А інші 10% це як ваш трактор буде його тягнути, відповідно. Хоча може і більше, може я так і помиляюся, типу, я так для себе вирішив. Інші питання легеньких модернізацій не на тисячі гривень. Ціна зараз тримається в рівні до 10 тисяч такого плуга. Це прекрасно, плуг якісний, толковий, всі зварні шви, всі елементи, все розміщення, площини, всі налаштування чудові, максимально якісно, адекватно скопійовані з оригінальних плугів типу Огородник і Орлік, ну, польських тих Wirax. Тут не треба тих наклеїк, того всього, я повірте, на багатьох копіях є наклейки, і це ні про що не говорить, наприклад, мені. Дивіться, також різьби, хтось сказав мені, ти неправильно болти закрутив, хлопці, <clears throat> дивіться, отут відстань, так, 15 мм, а тут більше як 25. Як ви думаєте, от як земля чи якесь щось буде підніматися туди там і так далі, от, ну, це лишній буде типу якби супротив, ну не стільки земля, скільки там якісь там рештки, вони будуть за ту різьбу зачіплюватися. Мені не треба естетики, мені треба ефективність. От і все. О, подряпав фарбу, там, можливо, хтось скаже, о, зараз подряпав, неякісне фарбування. Мені все одно. Так? Я його підфарбую, як мені треба. Мені головне якість металу, структура конструкції. От і все. Тому ось такі моменти, всі корисні посилання в описі, на магазин посилання в описі, все, що вас цікавить, ви запитуйте, хтось десь щось не міг знайти в описі, там щось там і так далі. Звертайтеся, я вам всім відповім, це моя така, скажімо так, робота. Ось так можна полегшити, і це дійсно працює все. Не завжди, не у всіх моментах там диски, там черенкові ножі, але є свої, скажімо так, нюанси. Якщо до них звертати увагу на них, то тоді все зазвичай вдається. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!